Мені ще цікава ваша думка про Степана Бандеру. Особисто не знаю, це не буде комедійно, але ви завжди казали, що Степан Бандера — це є щось таке приближене до негатива. А зараз ви сказали, що Степан Бандера — це все-таки герой України.
Ви знаєте, я завжди чесно кажу, так, як я відчуваю. Я зараз теж буду казати чесно. Мені здавалося завжди, що Степан Бандера – це людина, яка закликала до насильства, а я проти насильства, і тому Степана Бандеру так не шанували в Польщі та в Ізраїлі. Що я думаю зараз? Я розмовляв, я робив інтерв'ю з паном Плохієм. Це ну, найкрутіший український історик, який викладає в Гарварді, він живе в Сполучених Штатах Америки, він автор багатьох біографій Бандери. І він обізнаний дуже на житті Степана Бандери і так далі. І я питаю Плохія: скажіть, будь ласка, от ви мене переорієнтуйте з Бандерою. Скажіть, що він герой. І він сказав дуже цікаво. Він сказав, жоден з людей і жоден з героїв по воді не ходить. Нема однозначних героїв, але Степан Бандера був символом боротьби України за свою незалежність, і тому він є українським героєм. Оце формулювання мені підходить.